А почалося з того, що у Свято-Миколаївській парафії змінили настоятеля. Як проходили такі процедури, вірянам це не сподобалося.
Ми не думали про те, щоб іти до Київського патріархату, тому що це був червень-липень 13-го року, ще ніхто про це не думав. І тут, коли привозять нового священника, і коли вони, Московський патріархат, ну, десь було близько 40 священників, зібрали Андрушівський район, Попільнянський район, і вони в чорних таких, своїй такій чорній одежі ішли, і матушки впереді. Ось наша прихожанка стояла на колінах, вони несли ікону. Вона стояла на колінах, щоб поцілувати цю ікону.
за смирення. Я
Вони через неї переступили.
Да.
Вони через неї переступили і пішли далі. І почали бити замки.
Такі дії святих отців обурили не лише вірян, а й тих, хто інколи відвідував Божий храм. Віряни вирішили, треба йти до Київського патріархату. Їх довго не пускали до служби, згодом за сприяння спонсорів і добрих людей в селі збудували за всіма канонами тимчасове приміщення церкви, де нині проводять богослужіння.
Кожний раз, якщо співається, ми просто плачемо, тому що це українська мова, ми молимось за наше військо, ми молимося за кожного загинувшого нашого бійця. У нас ніде не пропускається ні один, хто там
І за керівництво за наше.
За народ українською мовою. Це благодать Господня. Ми маємо зараз результат нашої роботи. Оце результат нашої роботи.
Віряни звернулися до колишнього голови обласної державної адміністрації Сидора Кізіна з тим, щоб зареєструвати статут і, відповідно, отримати вже приналежність до Київського патріархату. Все це було зроблено, але суд першої інстанції, навіть не залучивши до розгляду звернення релігійної громади Свято-Миколаївської парафії, повернув церкву в управління до Московського патріархату. Нині це питання оскаржується в Житомирському адміністративному апеляційному суді.
Є закон про свободу совісті і релігійні організації в Україні, який передбачає право вільний вибір громадою свого конфесійного підпорядкування. Тобто, якщо громада визначила, що вони вирішили перейти до підпорядкування Київського патріархату, то ніяка влада не може цьому перечити і не може ставити палки в колеса.
Представники релігійної громади вірять в те, що їх права будуть захищені відповідно до законодавства України.